3 роки Олександрійський батальйон територіальної оборони стоїть на захисті України. Сергій Кузьменко відвідав позиції військових та відвіз генератор від свого благодійного фонду «Турбота» та смаколики від «Спорттайм». Про це міський голова написав на власній фейсбук-сторінці. На базі молодіжного простору «Другий поверх» відбулася презентація книги психолога Івана Форманюка «Архітектор власного життя». Захід організували за підтримки секретаря міської ради та проєкту «Майстерня Чижевських» у рамках практикуму для психологів та усіх, хто прагне усвідомлено будувати своє життя. У тренінгу взяли участь депутати міської ради, психологи, ветерани війни, молодь та містяни. Автор ознайомив гостей із призначенням та особливостями своєї книги та презентував ветеранському хабу добірку сучасної психологічної літератури. У рамках відзначення дня народження закладу 4 лютого в мультипрофільному ліцеї проходила благодійна акція «Випускникам-захисникам допоможемо з вдячністю». Здобувачі освіти, батьки і вчителі взяли активну участь у заході. Загалом було зібрано 50 тисяч 350 гривень. Частину коштів передали у штурмову бригаду «Лють» на ремонт автівок та придбання електричних грілок. Іншу частину – волонтерській спільноті «Ельф» для виготовлення саперських сумок. Завдяки співпраці педагогів Олександрійської дитячої художньої школи, батьків і дітей ГО «Серце матері» та музейників розпочалися заняття ліпки з глини та гончарства для дітей з інвалідністю. У загальній системі всебічного розвитку особистості мистецька освіта займає важливе місце. Крім того, мистецька освіта може допомогти у формуванні різних навичок, таких як креативне мислення, робота в команді, здатність до самовираження та здатність до оцінки власної роботи, зазначила Юлія Левандовська. Майже 300 тисяч гривень збитків державі нанесла завідувачка одного із олександрійських садочків. За процесуального керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури завідувачці закладу повідомлено про підозру за фактом зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки державним інтересам. Посадовиця, зловживаючи службовим становищем в інтересах товариства з обмеженою відповідальністю, яке за договором виконувало капітальний ремонт закладу, підписала акти про виконання робіт, проведення яких не передбачене проєктно-кошторисною документацією. Сума завданих збитків становить 280 тисяч гривень. Олександрійські черлідерки привезли 10 призових місць із чемпіонату міста Дніпра. Олександрію представили 12 спортсменок спортивного клубу «Флейм», керівниця Катерина Шамрай. За підсумками виступів черлідерки здобули 8 золотих і 2 срібні нагороди.
9 лютого у Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат Кіровоградської області з кікбоксингу ВАКО, присвячений пам'яті загиблих українських воїнів. Вихованці ПСК «Захист» продемонстрували справжній бойовий дух і майстерність, виборовши 14 золотих, 7 срібних та 5 бронзових медалей. Переможці отримали право представляти Кіровоградщину на чемпіонаті України, який відбудеться в березні у місті Бровари.
У середу, 12 лютого, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі 9 градусів морозу, вдень мінус 3. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вітер.